Ти почав якось інакше сприймати взагалі російську мову?
Зараз вже трошки, ну, вона мене дратує, а в перші місяці вона була маркером загрози. А це був, дай Бог пам'ять, це був березень 23-го. І десь я почув російську, і мене аж дьорнуло. От прям відчуття небезпеки. І такий прям жах. І потім вона мене прям дуже сильно напрягала, особливо коли я пам'ятаю, що був великий в мене срач на Фейсбуці ще з моїм знайомим на цю тему, що я прийшов постригтися в барбершоп. І хоча там я спілкувався українською, там все якби перше коло спілкування там від адміністратора було українською, потім чувак, який прийшов мене стригти, там, оце він мене там вдягає і починає розмову російською. Капець мене передьорнуло.
Тому в Фейсбуці тобі доводили, що це ок, типу, чи з приводу чого був срач.
Да, Да. І прийшов тоді Володя Смірнов і почав казати, що я не маю права вимагати, там щось таке. І що... От, хтось мені почав розповідати, що це я хворий, і типу, я маю пропрацювати це з психологом. А я написав, я сказав барберу, я не збирався це терпіти, я попросив його спілкуватись українською. Ну, він перейшов, він не сперечався нічого такого. Просто це було, знаєш, оце відчуття, коли за спиною ці руки з фартухом.
З небезпечною бритвою.
Да, ще така небезпечна поза і все таке, коротше, да, ух, прямо зараз так сказав. Вот. І була така реакція, да. І це маркер для мене, да, в багато в чому, тому що зараз, мабуть, що вже менше, тому що час іде, але все одно це для мене просто зараз це незрозуміло.
Тобто, ну, українська мова все ж таки дуже важлива і практична для полонених, для людей, які повернулись з полону.
Я б не сказав, що вона для всіх прям полонених важлива. Принаймні, тому що є люди, які повертаються або залишаються на російській мові. Це вже така історія. Але це ознака того, що ви знаходитесь в Україні. Це от дуже важливо з точки зору того, особливо початкових періодів, тому що коли з тобою говорять українською, ти розумієш, що ну, ти не те, що розумієш, тобі навіть не треба нічого розуміти. Ти відчуваєш, що ти в безпеці. Так? Коли йдуть російські тексти, дуже багато хто, от я чув, що оце відчуття небезпечних обставин.